Вітаємо! Ми раді представити вам новий випуск, присвячений оновленням нашого порталу. Бажаємо приємного перегляду. Зміни щодо відображення та заповнення контактної інформації. Це оновлення спрямоване на оптимізацію роботи з контактною інформацією. Що змінилося в особистому кабінеті? З розділу «Консультант» на сайті перенесли месенджери Facebook, Telegram, Viber, WhatsApp до розділу «Про компанію» у відповідний блок «Месенджери». Заповнені раніше дані щодо месенджерів також автоматично перенесені до нового блоку. Що змінилося на порталі та персональному сайті? Заповнені месенджери, як і раніше, використовуються для блоку «Написати продавцю», а сам блок тепер розташований безпосередньо під номером телефону. На порталі та сайті прибрано позначки месенджерів на номерах телефонів. На сайті заповнені месенджери тепер відображаються у шапці сайту та у спливаючому вікні зворотного зв'язку. Автоматична активація функціоналу інтернет-магазину. Ми хочемо нагадати про важливість підтримки функціоналу інтернет-магазину в активованому стані. Це дозволяє покупцям оформлювати повноцінні замовлення, використовуючи всі доступні способи оплати та доставки. Тепер активація та деактивація функціоналу інтернет-магазину в особистому кабінеті відбувається автоматично і залежить від активних на даний момент способів оплати та доставки. Нова логіка активації. Якщо активно хоча б один спосіб доставки та один спосіб оплати, функціонал інтернет-магазину автоматично активується. Якщо жоден спосіб доставки або оплати не активовано, функціонал інтернет-магазину автоматично деактивується. Про стан функціоналу інтернет-магазину інформуватимуть відповідні банери на сторінці особистого кабінету у розділі «Інтернет-магазин». У разі деактивації функціоналу додатковий банер відображатиметься і в розділі «Замовлення». Новий фільтр виробників по країні. Раді повідомити, що до рубрик каталогу додано новий фільтр «Купуй українське». Цей фільтр дозволяє виводити товари, у яких у картці товару у характеристиці «Країна виробництва» зазначено «Україна». Заповнивши інформацію про країну виробництва, ви не тільки виділите свої товари серед інших, а й допоможете покупцям підтримати місцеві виробництва. Зміни у розділі «Акції» в особистому кабінеті. З'явилася нова функція в підрозділі «Акції». Тепер ви можете вказувати свій текст для міток акцій. Щоб скористатися цією функцією, виконайте такі дії. Перейдіть до розділу «Управління товарами», «Акції» та виберіть діючу акцію або створіть нову. Поставте галочку навпроти пункту «Свій текст для мітки акції» та введіть найменування мітки акції. Максимальна довжина двадцять п'ять символів. В результаті ваша мітка відображатиметься на сайті у товарів, що беруть участь в акції. Акції – це ефективний маркетинговий інструмент. Використовуйте його для залучення клієнтів та збільшення продажів.
Канал у Telegram. Бажаєте першими дізнаватися про нові новини порталу, оперативно повідомляти про проблеми та брати участь в акціях? Ласкаво просимо до каналу порталу Закупка у Telegram. На вас чекає багато цікавого. Зручне інформування про оновлення, акції, розпродажі. Регулярні опитування по функціоналу та сервіси для реалізації найнеобхідніших інструментів. Розіграші бонусів та інших приємних та корисних подарунків. Чекаємо вас на нашому каналі. Будемо раді, якщо він буде корисним для вашої роботи. Новий безкоштовний шаблон сайту. Ми знаємо, наскільки важливо, щоб сайт інтернет-магазину був привабливим, сучасним і при цьому оптимізованим. Раді повідомити про новий шаблон дизайну «Симпатія». Симпатія – це сучасний шаблон, створений відповідно до останніх тенденцій дизайну. Його особливості: шрифт без засічок, новий вигляд і розташування компонентів, оновлений вид рядка пошуку та розміщення логотипу фірми. Реалізовано горизонтальне меню. Перший екран картки товару має легке тонування під обрану кольорову схему. Мобільна версія оптимізована та адаптована для різних пристроїв. Дизайн у мобільній версії максимально наближений до виду на персональному комп'ютері. Найголовніше, шаблон «Симпатія» безкоштовний, а отже доступний усім клієнтам. Підключайте новий шаблон «Симпатія» та оцініть привабливий та оптимізований дизайн вашого магазину. Ви можете це зробити в особистому кабінеті, управління сайтом, шаблони дизайну. Спосіб оплати через кю ар-код. Повідомляємо про новий шаблонний спосіб оплати через кю ар-код. Для того, щоб підключити цей спосіб оплати, перейдіть в особистому кабінеті у налаштування магазину, інтернет-магазин, оплата. Виберіть спосіб оплати кю ар-код. Після того, як ви підключите цей спосіб оплати та отримаєте замовлення, вам потрібно буде сформувати кю ар-код. Надішліть створений кю ар-код покупцю у повідомленні до замовлення. Сподіваємося, що новий спосіб оплати зробить вашу роботу ще зручнішою та швидшою. Можливість додавання безкоштовних номерів.
Нуль вісімсот.
Тепер ви можете вказати безкоштовний номер телефону у контактних даних вашої компанії. Якщо ваш магазин має номери формату, ви можете додати їх, щоб ваші клієнти могли дзвонити вам абсолютно безкоштовно.
Нуль вісімсот.
Щоб додати безкоштовний номер, перейдіть в особистий кабінет, управління сайтом, про компанію та вкажіть ваш номер у форматі.
Нуль вісімсот.
Це чудова можливість покращення комунікацій з клієнтами. Вказуйте безкоштовний номер телефону у контактах та робіть ваш сервіс ще зручнішим.
Нові S E O-послуги. Ми запустили три нові послуги для покращення S E O-оптимізації персональних сайтів. Тепер в особистому кабінеті розділ «Платні послуги», S E O-оптимізація, доступні послуги. Зовнішні посилання – коротка стаття. Зовнішні посилання – розширена стаття. Зовнішні посилання – докладний лонгрід. Послуги призначені для підвищення видимості сайту в пошукових системах шляхом розміщення посилань на зовнішніх ресурсах. У кожному типі зовнішніх посилань ви можете вибрати варіанти майданчиків для розміщення – Light, Стандарт і Преміум. Не пропустіть можливість покращити свої позиції в пошуковій видачі та залучити більше відвідувачів на свій сайт. Покращення імпорту зображень варіантів товарів. Ми покращили процес імпорту зображень для варіантів товарів у U M L-імпорті. Тепер ви можете додавати фото до варіантів товарів без необхідності вказувати їх і для основного товару. Просто вкажіть будь-які посилання на фотографії для варіанта, і вони автоматично додадуться як до варіанта, так і до основного товару. Максимальна кількість фото для варіанта – двадцять штук. Кількість фотографій для основного товару залежить від кількості варіантів. Підпишіться на канал, щоб не пропустити наші регулярні огляди в майбутньому. Ви будете в курсі останніх новин щодо оновлень порталу. Бажаємо успішних продажів!